Друзі, Порошенко, Зеленський і судова реформа. Будь ласка, послухайте Порошенка буквально дві секунди, як він виходить з суда. Я прокоментую.
Щойно вийшов з суду. Жах. Просто неймовірно. В країні робиться спосіб знищити демократію.
<laughs> Ви чули, да, Порошенко? Ой, що робиться? А що ж робиться? Гетьмане ти наш, сивочолий, ти ж свій час провів реформу. Порошенко, друзі, не, всі ж знають це, він провів реформу судову. Яким чином? Він зробив реабілітацію всім тим, хто судив в ЛНР, в ДНР і в Криму, витащив їх сюди, посадив їх довічно на суддівські крісла, маючи на них на всіх компромат, потираючи руки, і все добре. Тому сьогодні, виходячи і говорячи про те, що сьогоднішня влада і Зеленський на щось там впливають, послухайте, на жаль, чи на радість Порошенку, я не знаю. Я думаю, що це все маніпуляція, тому що судді залишилися ті ж самі майже на вісімдесят відсотків. І тому вони й не садять Порошенка. Чому? Тому що на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, доказової бази є на те, щоб він сидів з Коломойським поряд там, як у мене мій друг Руслан Оніщенко каже, поряд вже сиділи б там десь в тюрмі, розумієте? Але ж він не сидить. Чому? Він не сидить, тому що ті ж судді, яких він туди посадив на довічно, яких він вибілив, яким він допомагав і допомагає і платить до сих пір, вони тримаються ще в такому стані. От в такому стані. То він бідолагу його судять, то не судять, розумієте? За те, що зробив Порошенко, за, за те, що ми, ну, всі оці папки, ми ж бачимо, що він робив. Торгівля на крові, е- співпраця з Росією. Ну там просто довічне все. Але ж дивіться, не садять. Чому? Тому що Порошенко вдало для себе промі-, провів реформу суду, судову реформу. І суддів посадив тих, що йому потрібно. І Зеленський не може з цим сьогодні, на жаль, справитись. Тому що вони і мене судять, ті судді, розумієте? Ті, що звідтіля приїхали, які ненавидять таких, як я. І вони будуть з любого приводу вас макать і не давати вам жити. І ми будемо жити, на жаль. Порошенко в одному правий, що демократія таким чином знищується, тому що демократії як такової немає. Тому що та прокуратура і ті суди, які створив Порошенко, або створювалося все під його наглядом в той час, коли він був президентом, воно працює до сих пір. І я вам скажу, приклад в нашому місті в Білій Церкві, да в будь-якому, ви напишіть мені, будь ласка, Приклад, прокурор сидить з часів Порошенка у нас. Ну нічого ж не помінялось, при чому тут Зеленський? Судді сидять з його часів всі, практично. Така, а хто винний там? Я не розумію. Петро Порошенко, а хто ж винний? Хто винний? Вони ж сидять, ви ж їх посадили довічно, вони ж сидять тут не в тюрмі, а сидять в кріслах. І ви ще там жалієтеся на кого? На владу на сьогоднішню, на Зеленського? Так вони винні в одному, що вони вас не посадили, раз. І вони винні в тому, що вони це все не змінили, два. Так, в цьому я готовий звинувачувати владу сьогоднішню, що, на жаль, вона до сього дня ще, до сього, завтра, дасть Бог, зміниться все, вона не <clears throat> повикидала геть отих проросійських, що сидять з Петра Порошенка. Розумієте, про що я? Тому десь так, друзі, десь отак. Пишіть.